Прикрий, пожалуйста, вікно.
От вікно.
Два, да, последний.
І последнє.
Прикрыть.
Та прикрий. Ми давай включимо кондиціонер.
Давай.
Ну, если звонить, значит, надо
Дивись.
Може, на трибуні?
взять трубку, блядь.
А, на трибуні лежить. А.
Алло. Ой, они мама не может, или ребята, он есть.
Давай.
Земельна комісія в складі голови Глобу Ірини Олександрівни, заступника Козар Ірини Вікторівни, секретаря Іваненка Вячеслава Петровича, Юрія Наталію Шатило Наталію Миколаївну, починається
Сейчас
члени.
Слава.
Александра.
Слава. Запиши, що присутній староста.
Присутній староста Миколаївна.
А, ну да.
я сделаю, что я хочу. Заехать делать, значит,
Все, починаю.
Наверное, поки що.
Да, вы принесла?
Кого?
Антикорупціонер?
Ні.
Та ні.
Щас.
Ну,
Так, що?
двадцять чоловік.
Ну, давайте. Так, перше питання. Про, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості та передачу земельної ділянки у власність для індивідуального садівництва Дементьєвої Олені Андріївні. Це е, під садівництво технічне, там, де садовий будинок є. Це метро садове товариство. Е, тут технічок вже багато, щоб ви розуміли. Може, я просто казати технічка і фамілію, і де,
Ну да, технічка економіка.
Ну да, да.
щоб я не зачитував усе.
Так, голосуємо.
Да, да.
Ну, я не голосую, бо я ж готовий проект рішення.
Хто за, хто проти, утрималися. Не голосували.
Дивлю.
Я потім розписую, де я не голосував, бо я везде не пропечатав.
Угу.
Так, далі. Садівництво Устимчук Еліна Віталіївна, дачне товариство «Орель», ділянка тридцять три.
Що тут?
Садовий будинок теж.
Голосуємо, хто за? Проти, утримались. Три за, проти нуль, утримались.
Так, э, следующий техничка Авдонін Олександр Михайлович, Харківська сто двадцять три. Це вже під будинками пішли. Садових будинків не буде, під житловими обичними.
Да. Що тут у неї?
Будинок у нього, у нього так само.
Да.
Будинок п'ятнадцять сотих, да?
Да, п'ятнадцять соток, да.
Да.
Да. Да. Під будинок. Технічно, да?
Да, голосуємо, хто за? Проти, утримались.
Не голосуємо. Так. Берто Катерина Андріївна, Піщана сорок сім, теж технічка.
Голосуємо, хто за? Проти, утримались.
Так, е, дальше. Готвянська Світлана Миколаївна, технічка, е, Дніпрова чотирнадцять А. Тоже технічка.
Дуже підходить.
Тоже технічка, да, будинок.
Голосуємо, хто за? Проти, утримались.
Угу. Так, Гудлянський Анатолій Григорович, технічка, Бузкова п'ять. Следующий
На якому? А де знаходиться?
Э, Жукова, в сторону лісничества.
А, чотирнадцять, ага.
Біла Ігоря зараз.
Голосуємо, хто за? Проти, утримались.
Так. Дальше. Деметерко Валентина Миколаївна, Чарівна чотири. Тоже технічка.
Хто за? Проти, утримались.
Голосую. Так. Павлюков Юрій Миколайович, провулок Новий шість, тоже технічка.
Хто за? Проти, утримались. Не голосуємо.
Так, затвердження технічки Сові Василю Петровичу, Вознесенська сорок дев'ять. Технічка ще.
Хто за?
Проти? Утримався.
Не голосуємо.
Один. За. Є.
Да, да, да.
Так, Щогла Григорій Васильович, теж технічка, Незламна шістдесят шість.
Це по новому вулиці.
Незламна Білякова.
Білякова. Хто за? Проти?
Так, затвердження технічки Яковенко Артем Володимирович, Зоряна дванадцять, Швидко.
Хто за? Проти?
Так, в прошлый раз було следующее питання. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки комунальної власності, яка перебуває в користуванні Підлужної Валентини Михайлівни на умовах оренди. Це те, що вона в прошлый раз подавала, не хватило тоді голосів.
А це де?
Ага.
Магазин за, за мостом.
Магазин той, що...
І що
Ну, не хватило їй тоді голосів.
І сейчас.
А що у неї з документами?
Ну, все в неї є.
У неї є, просто що вона не може подати на.
І вона хоче викуп зробити земельної ділянки.
Ну, понятно.
Ну, це її право. Е, оценку робила вона кілька років назад.
Все, все.